Для багатьох українців яєчня – це, певне, та страва, з якої почалось їх знайомство з кулінарією. Часто на цій страві воно і завершується. Однак, попри видиму простоту приготування, тут є свої таємниці, які не кожен знає. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до відео. Отже, переходимо до рецепту. На трохи підігріту сковорідку розливаємо олію або трохи вершкового масла, залежно від вашого смаку. Якщо сковорідка буде загарячою, то яєчня пересмажиться. Яйця слід попередньо помити, а за можливості продезінфікувати. Яйця розбиваємо, коли олія розігріється. Підсмажуємо їх кілька хвилин. Ступінь засмаження залежить від ваших смаків. Якщо яєчня з двох яєць, то їх можна розділити на дві частини сковорідки. Сіль додаємо по дрібці на кожне з яєць. Накриваємо сковорідку кришкою і відставляємо з плитки. До яєчні підсмажуємо бекон або шинку на невеликій кількості олії. Шинка готова, коли у неї з'являється рум'яний відтінок. Додаємо огірки та зелень, викладаємо на тарілку. Також можна посипати яєчню паприкою, це додасть смаку пряності. Смачного!